Обмін посвідчення водія на сучасний зразок. Територіальний сервісний центр номер п'ятдесят один сорок три міста Білгород-Дністровський є структурним підрозділом територіального органу М В С Регіонального сервісного центру в Одеській, Миколаївській та Херсонській областях, який здійснює надання платних і безоплатних послуг, віднесених до компетенції Міністерства внутрішніх справ, а також бере безпосередню участь у реалізації державної політики у сфері надання адміністративних послуг. Серед основних функцій та послуг сервісного центру є видача та обмін посвідчення водія, реєстрація та перереєстрація транспортних засобів, видача та зберігання номерних знаків, а також оформлення дозволу на перевезення небезпечних вантажів. На базі Т С Ц номер п'ятдесят один сорок три можна скласти іспити для отримання права керування транспортними засобами. Якщо громадяни планують оновити водійські документи, скористатися послугою можливо легко та зручно. Першочергово потрібно взяти талон на отримання послуги через функціонал «Є-запис» або в терміналі сервісного центру М В С. При собі необхідно мати паспорт з відміткою про місце реєстрації або ай ді-картку та витяг про місце проживання, довідку про реєстраційний номер облікової картки платника податків та посвідчення водія, що підлягає обміну. Сучасне посвідчення водія у формі ай ді-картки має кілька ступенів захисту. Воно відображається в Дії та в кабінеті водія. Якщо у вас паперове ламіноване посвідчення водія чи видане до дві тисячі тринадцятого року і не відображається в електронних сервісах, саме час задуматися про його обмін. Конвенція про дорожній рух тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, що є основою для визнання за кордоном українських посвідчень водія, передбачає обов'язковість з дві тисячі одинадцятого року зазначення терміну дії у посвідченні водія. Якщо ваше посвідчення водія без терміну дії, для уникнення непорозумінь під час закордонних поїздок за кермом доцільно також оновити посвідчення водія. Фотографію заздалегідь роздруковувати не потрібно. Адміністратор зробить якісне фото на документ при наданні послуги. Отримати посвідчення водія на новому бланку можна у день звернення до сервісного центру М В С. Орієнтовна вартість п'ятсот п'ятнадцять гривень, не враховуючи комісію банку. Обміняти посвідчення водія онлайн у кабінеті водія або у застосунку Дії можливо лише тим громадянам, у яких відображається документ з фото в електронних реєстрах.
Консультацію щодо послуг сервісного центру можна отримати за телефоном нуль сорок вісім сорок дев'ять шістсот тридцять три двадцять вісім або на сторінках головного сервісного центру М В С Facebook та Instagram. Всі відповіді на найпоширеніші питання та корисну інформацію черпайте на сайті. Ми працюємо з людьми та для людей, зміцнюючи довіру до державних послуг.